Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, брати і сестри, вітаю вас вже з п'ятою неділею після П'ятидесятниці. Неділя, яка кожен раз символізує Малу Пасху, тому що неділя завжди розповідає за євангельським читанням із земного життя Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І протягом року ми прочитуємо всі Євангелії, які є від Матфея, від Луки, від Марка і від Іоанна Богослова. І сьогоднішнє євангельське читання знов нам нагадало про існування, реальне існування злих духів, які перебувають серед нас, а ми видимо своїми тілесними очима, не можемо їх бачити, тому що злі духи – це є невидиме, це є дух, якого ми не бачимо, але ми можемо відчувати. Якщо беремо Духа Святого, якого також ми не бачимо, Він осіняє, Він промишляє і допомагає людині у земному житті. І найбільше Дух Святий перебуває у таїнствах церкви. А сьогоднішнє Євангеліє нам показує, що є протилежне того, що Бог не створював, а, на жаль, через гординю увійшов у світ гріх. І ми знаємо, що саме диявол Дениця, який був скинутий з неба на землю, який спокусив, спокусив перших людей Адама і Єви, тобто він є ненависник усього творіння Божого. Тому реальне існування злих духів, на жаль, існує. Але як оберегтися від них? В першу чергу ми знаменуємось християнами, ми приймаємо святе хрещення, ми приймаємо святі дари, святі тайни, і ми осіняємо себе хресним знаменням на честь животворящого Хреста, який, на якому був розіп'ятий сам Христос Бог. Цим, як каже Спаситель, і перемагай зло. І тому ми, як вірні, завжди приносимо Богу подяку, до Нього звертаємося у молитвах, щоб Господь оберігав нас від усього злого.
І Господь людей таких зцілює. Звичайно, що зцілення або виздоровлення, як ми зустрічаємо в Євангелії, не завжди відбувається раптово. Бог завжди випробовує і на тій чи іншій людині проявляє свою божественну дію. Тому сьогоднішнім недільним днем я вітаю всіх вас, нехай Боже благословення буде з усіма вами. Я вітаю всіх причасників з прийняттям тіла і крові Господньої. Нехай Божа благодать дійсно осіняє і береже наше з вами життя. На цьому наше богослужіння завершується. Нагадуємо, що п'ятнадцятого липня вся повнота нашої церкви, а так само і держава відзначає День хрещення і День пам'яті князя Володимира Великого. Тому в цей день у Києві в Лаврі буде відбуватися богослужіння святкове, яке очолить предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Київської всієї України Епіфаній. Тому хто ще має бажання долучитися до цієї молитви, у свічній лавці можна ще записатися. А також п'ятнадцятого серпня, рівно через майже місяць, ми будемо відзначати свято, свято Успіння Божої Матері. І в цей день Києво-Печерська Успенська лавра буде відзначати і святкувати своє престольне храмове свято. Також оголошується на п'ятнадцяте серпня поїздка до Києва, яка відбудеться у цей день. Тому хто має знову ж таки бажання, якщо не на цей раз, то на інший, записатися у свічній лавці. Ще раз всім ангела-хоронителя з неділею Божого благословення і ангела-хоронителя до ваших домівок.